Всім привіт! Сьогодні на огляді 27 Honda Dio, давненько-давненько не було хорошої 27-ї Dio. Пощастило знайти, так що пропоную вам, друзі, придбати двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні. 96-го року випуску ця Honda Dio, її 28 років. Звичайний двохтактний, старенький. Класний, легендарний, як то кажуть, апарат з 27-м двигуном, тобто універсальним який хороший, надійний, потужний. Так, 27-ма в нас в рідній фарбі, до речі, друзі, не пам'ятаю, щоб я. Е, зустрічав так часто, як то кажуть, в такому стані, тому оцінюю її як мега-мега крутий стан. Так, передню гуму замінив. Поставив нову гуму, вилка рідна працює От, по колесиках, як ви бачите, 96 рік 5 го 96-го. І оцініть, друзі, стан техніки, який 28 років. Вона вся на рідних запчастинках, в прекрасному стані ручечки. Пробігу 9800, скоріш за все, це рідний пробіг, судячи по ручках. Все чудово. Так, оригінальний ключик один. Карманчик, гачечок, все як завжди. Красивий стан пластику, взагалі пластик, практично ідеальний стан, щоб ви розуміли, на 28 років, ну, просто як новенький виглядає. Таке враження, як його зробили там ну, пів року назад, можливо, якихось. Глянемо бак, чек, все працює, все чудово, дивіться. О, як чистенький, чистесенький бак, все супер. Взагалі люблю, коли, коли така техніка давня і в такому стані. Так, ну як, як я вам показав, все тут шикарно взагалі. Виглядає він як, як новенький без перебільшення. З рідними наклеєчками, з рідним пластиком. Ось, бачите, є невеличка подряпинка. І отут по правій частині. Хороше сидіннячко, м'якеньке. Але перешити. Оригінальне, на жаль, за 30 років не пощастило. Не вижило, як то кажуть. Так, треба потягнути. Так, що в нас тут? Тут все добре, все чистеньке, все, все гарненьке. Тут знаходиться акумулятор, тут хто не знає, масло бачок знаходиться. Отак воно все гарнесенько виглядає. Ну, супер. Мені дуже подобається стан діо. Хотілося, б ще, щоб така техніка зустрічалася, але, на жаль, таких вже одиниці. Просто одиниці. Передня, передня гума нова, а ця прийшла з Японії практично нова, 2018 року вона. От, і без перебільшення новесенька Golden Boy стоїть. Гума називається. Так, ну, В принципі, все, багато нічого. Тут показувати, дивіться, як виглядає гарнесенько ця Хонда. Honda. Ну, шикарний стан. По лівій частині в принципі, без подряпин. От, 10 з 10. Одна-дві малесеньких подряпинки на весь скутер. Щось ключик такий собі, якийсь ніжненький такий. Так, Далі що? Треба з ключиком зрозуміти. Він встав туди однією стороною, бачите? Так, руль. Руль замикається, все працює. Так, ну, в принципі, все, заведемо. Сустенько, гарно працює. Питань в мене немає. В принципі, до роботи дивинсько. Ну Просто часи. Часики, часюльки, так, світло. Ближній, дальній, все працює, поворотнички моргають. Кому потрібна потужна ракета, десь село, десь діткам поганяти. ну, Друзі, на сьогоднішній день кращого варіанта, першого скутера, мабуть, і не знайти. Тому що, по-перше, він простий в ремонті, хоч і їсть трошечки того бензину літри 3,5-3. Дивіться, як пластик блистить. Все красиво блистить, все переливається. Стан пластика гарнючий. От. І що стосується першого скутера, він потужний. Він навіть моїх 90 кг так тягне, що це просто. І він доволі, доволі зручненький. Тут пологий пол. От це вже третій тест-драйв на сьогодні. Мій сьогодні чудова погода. Вирішив всіх в один день протестувати. І на чотирьохтактних такних адресиках катався. І я вам скажу. От, сідаючи на цей старий апарат, на цей дракон, от просто відчувається, що він, він дійсно потужненький, маленький такий бджілочка. така маленька. Масло, бачите, у нас трошечки закінчується, вже моргає лампочка. От. Але перший скутер, до чого я веду, що потрібно брати максимально дешевий і максимально простий в ремонті. І... Як то кажуть, потужності тут достатньо. Ох, вона і їде по-дурному. Ви уявляєте це моїх 90 кг мопедик везе. От Просто дивіться, як вона їде. Ну що я тут можу сказати? Нічого абсолютно. Просто, просто дурненька 27-ма дуже гарно біжить і дуже гарно виглядає. так що, Дорогі друзі, хто хоче собі стареньку 27-му, яка давним-давно закінчилась і вкрай не часто трапляється з Японії. І за стан я взагалі мовчу. Тут практично новий апарат. Так що не прогавте. Буде недорого, але стан відповідний, рідкісний, ексклюзивний, як б сказав. Контакти в описі під відео, посилання на телеграм-канал з іншими апаратами також там є. Заходьте, вибирайте, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити самі цікаві пропозиції. До нових зустрічей!